Жіночі шорти Крем плюс Екстра десять кілограм. Так, перші у нас будуть ось такі. Так, це у нас буде зараз розмір S, дуже такі стильненькі. Наступні такі ніжно-рожевенькі, також від Zara. Наступні ось ікс ес десь. Опа, так, ікс ес абсолютно новесенькі, що там з бірочкою, тридцять четвертий розмір. Так, далі це у нас буде ейч енд ем, ось такі спортивні. Розмір, до речі, буде йти у нас е, тридцять восьмий. Якщо би вам цікаво було, ви шукати розміра. Так, це у нас емочка. Далі ось такі. Це у нас ейч енд ем, тридцять восьмий розмір поясочком. Наступний ось такі, також з поясочком в комплекті. L, ікс ел. Да, вони так гарно тягнуться. Так, джинс. Позаду у нас резиночка. Розмір не вказаний, але це десь есочка по талії. Далі. Що це у нас тут? Е, не вказаний розмір, але ось такі вони тут чорненькі. Далі спортивні ейч енд ем. ейч енд ем розмір. Тут у нас буде йти тридцять восьмий. Наступні. Так, це у нас ось такі шортики спідничка. Квітковий принт. Далі. Ось такенькі. Наступні у нас буде ось такесенькі на резиночці, есочка розмір. Це як бриджики будуть іти. Далі з брешечкою ось такенькі. Наступне це у нас буде есочка. Гляньте, які класні. Дуже класні стильні модельки у нас тут попадаються. Зара з поясочком, спідничка, юбочка, спідничка. Юбочка, спідничка, що таке спідничка, точніше. Ще одні. Зара, Елька, розмір. Ой, у нас тут десь у цьому лоткі переважає Зара. Далі, що у нас тут? Nike, емочка. Наступне. Це у нас будуть ось такенькі шортики в розмірі L. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.